Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Marvel's Avengers. В минулій серії ми перемогли Модока у вирішальній битві, але у кінці ми побачили, що, скоріш за все, це ще не фінал. Тож, бажаю гарного перегляду та дивимося, що буде далі.
Avengers, we need a threat assessment from your end.
Месники, нам потрібна допомога.
Something's not right. I'll explain the details in person.
Щось не так, я поясню деталі особисто.
I sent the coordinates of my location to your war table.
Я відправила координати до моєї локації на ваш військовий стіл, нам треба зустрітися обличчям до обличчя.
It's time we met face to face. Zero, Avengers.
Ласкаво прошу до щиту субстанції 0.
This was another one of Fury's secrets. But moving forward, it'll be S.H.I.E.L.D.'s new base of operations. We've reached out to our best operatives, so you'll find plenty of familiar faces here.
Це наша нова базова база, де ми розроблюємо операції.
Get yourselves acquainted and meet me in my office.
Можете прогулятися трохи, а потім зустрінетесь зі мною в моєму офісі. В принципі, мені...
Welcome, Miss Marvel.
Ласкаво прошу, міс Марвел. Що таке, господи? Ось знову. Я бачив також це. Це не природньо.
Brass called in the Avengers. They'll figure it out.
Брас покликала месників, вони розберуться. Так, щось тут дивно відбувається. Якісь аномалії. Ну, з усіма я не буду розмовляти. Це ті ж самі продавці, які і в нас є на кораблі, тому ходімо одразу до Марії. Нехай вона нам розкаже, що взагалі в них відбувається. Тахіони. Часовий проміжок змінюється.
It's good to see you in person. We'll be working more directly moving forward.
Рада тебе бачити особисто. Тепер ми знаємо, в якому напрямі працювати.
Hologram calls can only do so much. What I'm about to say may sound absurd, but Dr.
На голограмі можна подивитися трохи більше.
Pym assured me it's a real threat. We've encountered time disruptions across the world.
Що ж, це треба ще обговорити з доктором Пімом, бо це мене дійсно лякає.
Tachyon storms, as we call it. We'll need an experienced, hard-hitting task force to investigate these sites.
Ми помітили якийсь шторм тахіонів. Але нам потрібен досвід.
You are the perfect candidate.
Ти ідеальний кандидат для цього.
Our agents will provide mission support whenever possible.
Наші агенти розповідять тобі проведуть тебе через шторм, як тільки це можливо.
Agent Morales volunteered to track these tachyon storms. Report to her and we can get started.
Скажи тільки, коли будеш готова розпочати. Так, нова ціль. Поговорити з Алісандом Моралесом у щиту на цій базі. А де він? Ага.
Hey, you got a second? Good to see you again. Glad we could work together on this op.
Рада тебе знову бачити. Чудово працювати разом.
Tachyon storms are sweeping across the world, more frequent by the day.
Шторм тахіонів проходить через весь світ.
We don't know what's causing them or why, but we need answers stat.
Ми навіть не знаємо, що це викликало і чому, але нам потрібні відповіді зараз.
We believe they're related to the disruptions we've been experiencing here, like a hiccup in time or intense deja vu.
Ми віримо, що вони будуть руйнувати тут усе. Будуть робити розлому у часі.
I've identified a site that's...
Well, if AIM's involved in all these tachyon disruptions, it means they're blazing new trails in mad scientist ing.
Якщо їм причетний в цьому, то це, можливо, знову якісь плани нового божевільного доктора, лікаря.
More difficult.
І з Монікою, котра почала
Please don't make me miss Georgie boy.
Tachyon disruptions, increased production capacity, AIM's scaling at an alarming rate.
керувати Аїмом, це стало ще складніше.
Well, let's drop in for a safety inspection.
Що ж, давайте зламаємо їх безпечну
I have a feeling their days without an accident sign is about to be reset.
сторону.
Ciao!
AIM units up ahead. They appear to be investigating something.
Вороги їм попереду. Вони щось розслідують.
Let's hit them while they're distracted.
Що ж, давайте їх трохи відволічимо від цього.
Hostiles!
А я можу зайти в цей купол? Так, можу.
Okay, less talky, more fighty!
Давайте наведемо суєти трохи їм. Так.
Huh, this aimbot looks rigged to blow.
Thermal discombobulation, sir.
Цей бот майже виглядає, що він зараз підірветься.
No doubt it attracted AIM's attention.
It's a diversion.
Але я не бачу ніякої втрути Аїму в нього.
Looks like our fan is causing a little trouble of her own.
Це диверсія, щоб привернути увагу.
I'm picking up several distress calls. AIM security is on high alert.
Я перехопив ще один дзвінок.
Guess that ruins our easy entrance.
Так само час залізти знову у Халкбастер, бо щось дуже вони тут серйозні. Зараз ми вас трошки потрощимо.
Okay, less talky, more fighty!
One of their agents is down.
Так, один з агентів вже полетів у Вальгалу. Бо Халкбастер тут просто все трощить. Зараз головне ось цього робота зламати. Так, все. Камала добий його. Чудово.
Let's get inside.
Чудова робота, Джарвіс.
Your excitement worries me, sir.
Давай заходити всередину.
Don't act like you aren't enjoying this.
Ваша радість дивує мене, сер. Не звикай до неї. Так, а інших ми не будемо забирати. Тільки вдова зайшла і все.
Okay, and I'm back.
Добре, і я повернулася.
<laughs> Sorry to keep you waiting, Tony.
Tony?
Вибачте, що чекала мене, Тоні.
Wait, do we know each other?
You don't remember me?
Тоні? Зачекай, ми знаємо один одного?
Oh, that kind of stinks.
Ти не пам'ятаєш мене? А, ну добре.
Well, I know a lot of people.
Що ж, я знаю багато людей.
How about a hint?
А як щодо підказки?
Okay, let's see.
Давай подивимось.
World-class archer and
Gymnast?
У нас були
No? Part-time private investigator, full-time genius, looks slamming in purple.
навчання з лучником. Завжди у фіолетовому.
What? It's Kate, dummy.
Що ж, це Кейт.
Kate Bishop?
Кейт Бішоп?
But you're a little kid.
Але ти ж маленька дівчинка.
A little tiny kid.
Маленька крихітна дівчинка.
You know I was 19, right? You make it sound like Hawkeye was training a baby.
Ти знаєш, що їй зараз вже 19?
What are you doing here? Where have you been?
Що ти тут робиш? Що ти тут забула?
There'll be time to catch up later.
Я поясню пізніше, сподіваюсь.
Hopefully. Meet me inside.
Зустріньтеся зі мною всередині.
We're on the right floor. Where to, Kate?
Ми на вірному поверсі. Де ти?
Follow the robot trail, and you'll find the hangar.
Слідуйте за слідом з зламаних
I'll meet you there.
Lots of busted robots in here.
роботів і знайдете мене.
You did a lot of damage.
Що ж тут багато роботів? Ти багато
Bring a wrecking crew or something?
Yeah, me.
урону нанесла? Ти щось шукаєш?
Not bad, kid. Not bad at all.
Чи вони щось шукають? Так, мене вони шукають.
Seeing anything interesting?
Непогано, дитино.
Something about tachyon disruptions, maybe?
Ти щось розслідуєш? Щось типу тахіонів?
Close to something. What? Who knows?
Я близька до щось, але хто знає.
The hangar is just up ahead. Find the correct terminal, and I'll take care of the rest.
Ангар якраз попереду. Знайдіть коректний термінал і все інше буде там.
Got it.
Зрозумів? Так я сподіваюся, Кейт ще там жива. А, та вона чудово справляється. В неї є телепортація? Прикольно.
Oh, hey!
О, як справи?
What took you so long?
Чого так довго?
Find robots? Ha! Me too.
Знайшли роботів? А, я також.
Oh, speaking of.
О, кажучи про...
Looks like you got a handle on things.
Що ж, бачу, що ти все
You sound surprised!
You're one surprise after another.
тримаєш у своїх руках?
Yeah, I'm pretty great!
Бачу, що ти здивований. Так, я чудово себе почуваю. Та господи, що за постріли тут? Зрозуміло. <laughs> Я знову заладжу у свого велетня.
Okay, and that's my cue.
Добре.
Thanks for the assist, Tony.
Дякую за допомогу, Тоні.
Hang on, you're not leaving until you explain yourself.
Зачекай, ти не втечеш, не пояснивши нічого.
I'll be in touch. Pinky promise.
Я зв'яжуся з тобою. Фіолетово обіцяю.
Avengers, good. There's someone who wants to talk to you.
Месники, добре. Тут є хтось, хто хоче поговорити з вами.
I believe some of you know Kate Bishop, formerly Hawkeye.
Я вірю, що ви знаєте Кейт Бішоп, чиницю Соколиного ока.
Oh, we've met. FYI, call me Katie and an arrow ends up in your eye.
О, ми зустрічалися. Вже бачилися око перед оком.
Tony, hey.
Тоні, гей.
Nuh-uh. If I can't call you Katie, there's no way you get to call me Tony.
Ні, якщо я не можу називати тебе Кеті, то ти не можеш називати мене Тоні.
Old nicknames then? Iron Pants?
О, що?
Bucket Man.
Клички будуть?
Tin Titan.
Залізні труси? Штани?
That one.
Що ж, вона мені подобається.
Well, that takes the fun out of it.
Це буде забавно.
Are you working for S.H.I.E.L.D. now?
Тож ти працюєш на щит зараз?
It's, complicated.
Це засекречено.
Where's Clint?
Де Клінт?
That's complicated, too.
Це засекречено також.
Agent Barton was captured by AIM a few years back.
Агент Бартон був захоплений АІМом дуже давно.
There's been very little intel since.
Clint and I were looking into what happened to Director Fury after A-Day.
Клінт і я шукали те, що трапилося з директором Ф'юрі після A-Day.
Something didn't seem right about the story AIM was telling.
Щось невірно в цій історії, котру нам розповідають.
Must have gotten too close.
Ми були дуже близько.
We stumbled on this Tachyon project, and we knew Clint was gone too.
Ми розслідували проєкт тахіонів, і Клінт теж в ньому приймав участь.
It has to be connected. The Tachyon disruptions, Clint, Fury, everyone who gets close to these things disappears.
Це повинно бути з'єднано. Усе це зникнення Клінта, Ф'юрі.
But now we know there's one guy at the center of it all.
Але зараз ми знаємо тільки ось цього хлопця, доктора Лайла Гетса.
Dr. Lyle Getz. We get him to spill his guts on the project, then we can go in and, shut it down.
Якщо ми втягнули його у проєкт, ми можемо його і витягти звідти.
And you think we can convince him to flip?
Convince, make him question all his life decisions. You know, we'll see how it goes.
Simple. I like it.
Що ж, це просто мені подобається це.
Ready when you are, Iron Pants.
Скажи, коли будеш готовий. Залізні штани.
Hey, Kate, hang on a sec.
Ей, Кейт, зачекай на секунду.
Yeah, what's up?
We're not going to talk about this.
Ми не поговоримо про це.
You know we thought you were dead.
Ти знаєш, ми думали, що
Nobody heard from you.
I tried contacting you in the early days.
ви були мертві.
Nothing. You expected me to keep calling after 5 years?
Ти чекав, що я подзвоню тобі після 5 років?
I know you guys probably had your reasons, but you made it pretty clear we were on our own.
Я знаю, що ми повинні назвати причину, але її немає.
I thought it would be safer for you that way. Everyone who was there on A-Day was poisoned, a target. But things are different now. If you wanted to come back.
Зараз речі змінилися, якщо його захочеш повернутися, я подумаю.
We'll see.
Добре.
Surveillance footage shows this dude heading into the facility at like 5 a.m.
Нам показали, що цей чувак десь повинен бути тут.
No recorded exit, so he should still be here.
Нема ніяких записів, нічого.
Do we know anything else about this guy?
Oh yeah.
Ми знаємо щось про цього хлопця?
Dr. Lyle Getz, he specializes in robotics and particle physics and other nerd crap.
О, так. Доктор Лайл Гетц, він спеціалізується на робототехніці і частичній фізиці.
Joined AIM in the early days and also Great Acre.
Приєднався до АІМу декілька днів назад.
Glad that part of my report stayed on the record. While I was undercover, he started working on something top secret.
Коли я була під прикриттям, він щось робив секретне.
I never get clearance to find out what.
Я навіть ніколи не могла вияснити, що саме.
Well, let's rifle through his sock drawer while we're here.
Oh, I plan to.
Що ж, я планувала.
Okay, let's go find Getz. We'll have to get past security first.
Давайте знайдемо Гетца.
Not seeing a way for you to sneak through.
Але нам треба розібратися з захистом по-перше.
They've got the area covered. It's gonna be a fight.
You ready for this, Kate?
Буде битва. Ти готова для цього, Кейт?
I'm not the one who spent the last 5 years playing air guitar, my dude.
Я не та, хто витратив останні 5 років за гітару, тому я впевнена в собі.
Follow my lead. Eyes on the door. Now for some casual breaking and entering.
Це я увірвався, так увірвався.
And for my next trick.
And see.
Catherine Elizabeth Bishop, daughter of Derek and Eleanor Bishop, private investigator and former Avenger.
Катерина Елізабет Бішоп. Дитина Дерека Бішопа.
Oh, wait.
О, зачекайте.
They abandoned you before that ever became official, didn't they?
Її кинули перед тим, як вона стала офіційним месником, чи не так?
Stalker much? Can he hear us, Jarvis?
Це не дуже якось щодо сталкера.
Oh, we've got top surveillance on you, Avenger.
Ти можеш вимкнути це, Джарвіс?
Oh, good. That means I can tell you to futz off, intercom guy.
Try not to die before I see you in the flesh, Ms.
Спробуй сьогодні не померти, міс Бішоп.
Bishop.
<laughs> Dying. I'm too cute to die, baby.
Померти.
You're right.
Я дуже мила для смерті, крихітко.
Getz guy's a creep. Guess we lost the element of surprise. Nothing but resistance from this point onward.
Що ж, я так розумію, ми втратили елемент несподіваності, але ми все ж таки зможемо наваляти цим бовдурам.
Oh, I'm counting on it. First we break these scientists out, then we find Getz.
Looks like we reached the lab.
Що ж, виглядає так, що ми нарешті
Prison. All of the above.
Avengers!
дібралися до лабораторії або в'язниці.
Get us out of here! Please!
There should be a console somewhere to lower the barriers.
Месники, допоможіть, будь ласка. Тут повинна бути десь консоль, котра вимикає
Let's get these people out.
Thank you.
бар'єри.
We didn't want to help them. They forced us.
Hey, we know.
Дякую, ми не хотіли допомагати їм, вони нас взяли у заручники.
It's okay. What's Getz keeping you here for?
Ей, ми знаємо, зараз ми вас звільнимо.
Experimental robotics engineer. We mainly integrate this strange tech they...
Ooh, looks like you lost your scientist, Getz.
A minor setback.
Ой, виглядає так, що ти втратив своїх науковців, Гетц.
They'll be replaced soon enough.
Їх замінять дуже швидко.
Everyone is expendable.
Усе очікуване.
Except me.
Uh-huh. Hey, Jarvis, how full is that Quinjet?
Все можна замінити, окрім мене.
We've room to spare, Miss Bishop.
What are you planning, Kate?
Що ти плануєш, дитино?
Oh, we're just gonna grab Dr.
О,
Getz and take him with us. There's no way I'm letting him go after this.
ми ж можемо просто захопити його, чи не так?
You really are a Hawkeye.
Ти дійсно як соколине око.
Lead the way.
Веди.
Violence is so common, but I'd expect no better from Hawkeye's protege.
Насилля — це так, звичайно, але я і не очікував нічого краще від протеже соколиного ока.
Let's try my common arrows against your fancy PhD.
Давай спробуємо мої звичайні стріли проти твого довбаного робота. Ти дійсно думаєш, що зможеш перемогти мене з кам'яною зброєю кам'яного віку?
Oh, I think you defeated yourself when you chose that outfit. Give up and I won't hurt you.
Століття?
Bad.
I'd listen to her. I'm scared, and she's on my side.
Я би послухав її, вона мене лякає.
How quickly you forgive, Bishop.
Як швидко ти пожалкуєш, Бішоп.
You should have left with those scientists, Bishop.
Sorry, I couldn't. You know, I've got this arrow with your name on it, so it's laser etched and everything.
Hulkbuster!
Now you see me.
Дідько, Бішоп.
And Bishop takes king.
І Бішоп забирає корону.
Checkmate.
Let's get him.
Шах і мат.
Anyone else?
Чорна вдова, може, досить вже бігти? <laughs>
Let's drop him off at the substation. Maybe Maria can get some information out of him.
Давайте висадимо його на нову базу.
Dr. Creep's about to spill some beans.
Напевно, Марія знає, про що хоче з ним поговорити.
Great. Now I'm hungry.
Чудово. Тепер я ще й голодний. Так, ну, Кейт можна вже і привдягнути трошки. Я думаю, ми назбирали... Бойова дівчина. Я думаю, ми назбирали вже купу зброї.
So, Getz, how are you liking the accommodations?
Тож, Гетц, як тобі подобаються
Did you come here just to gloat?
I did.
нова кімната?
But, you know, we can cut to the chase if you want.
<laughs> Реально пішов їсти.
Maria.
Dr. Getz, we're well aware of your position in AIM's organization.
Доктор Гетц, ми знаємо про вашу позицію в організації.
If you're referring to my demotion, it's a jealous vendetta by that Rappaccini harpy.
Ooh, so Monica's not happy with you either, huh?
О, тож Моніка не буде щаслива, що ти в будь-якому випадку в нас.
She didn't appreciate your little tachyon disaster, did she?
I never mentioned Tachyon.
Їй не сподобалося тахіонський розлад, чи не так?
Oh, come on, dude. The storms, massive radiation spikes.
О, да ладно, чувак, шторми, масивні радіаційні
It's your work, isn't it?
Was my work was never this unstable.
пики. Це була моя робота, ніколи не була нестабільна.
What Rappaccini's doing is reckless, suicidal.
Але те, що зробила Рапачіні, це жахливо, суїцидально.
Now, get me a lawyer.
А тепер приведіть мені адвоката.
Ooh, yeah, don't think so.
О, я так не думаю.
It doesn't really matter, though. I already scanned your, facial structure.
Це взагалі дійсно, якщо чесно, неважливо.
A little 3D hard light simulation and your security systems will think my Getz decoy is the real thing.
Насолоджуйся новою кімнатою. Нова 3D-модель, можливо, тобі трошки сподобається.
I can see why Rappaccini was so interested in you. Your skills are impressive.
Я тепер розумію, чому
What do you mean, interested?
She's quite taken with both you and the other Hawkeye.
Рапачіні зацікавилася тобою, твої навики дійсно цікаві.
It's a shame you chose the wrong side.
Feeling like I made the right choice from here?
Ти просто обрала неправильну сторону, треба було приєднатися до нас.
You know, outside the prison cell? We're done.
Що ж, я бачу, що я обрала правильну сторону, я не в
Guards.
Don't let him get to you.
клітці.
These guys always try to mess with your head.
Не відпускайте його, цей хлопець дуже небезпечний.
Yeah, maybe, but I still need to look into this. If AIM was keeping tabs on Clint, I need to know what they have.
Well, we can help.
Якщо він дійсно каже правду і у них є якісь записи щодо Клінту, я повинна це вияснити.
You guys made your priorities clear. Clint wasn't on the list. You know what, I get it. The Avengers have a world to save, you can't just drop everything.
Що ж я зрозуміла, месники
But I'm not giving up on my friend. I'll be back soon.
можуть врятувати світ, але не можуть піти за моїм товаришем. Побачимось пізніше.
Nice shot.
Чудові постріли.
Yeah, well, it's all in the breathing and a bunch of other steps.
Так, усе у диханні.
I guess I know why you're here.
Я думаю, я знаю, чому ти тут.
Either I'm in trouble, or...
We owe you an apology.
Шукаєш неприємності чи щось? Ми повинні вибачитися перед тобою.
We all made mistakes, and that meant we weren't there for you when you needed us most.
Ми зробили помилки і не подумали, що ти потребувала в нас.
Cap, you were taken prisoner. You've got nothing to apologize for.
Yes, I do.
Кеп, у вас є ув'язнення.
I didn't prepare the team to go on without me. Also, I should have made this official a long time ago.
Точніше, ти був ув'язнений, ти знаєш, що це таке.
You've proved you're an Avenger, Kate.
Ти довела, що ти месник, Кейт.
If you'll have us.
Ти одна з нас.
When I was a kid, I dreamed of hearing you say that.
Коли я була дитиною, я мріяла, що ти скажеш про це.
I also dreamed of flying a plane made of gumballs.
Також я мріяла літати на літаку.
I'm hoping that's a yes.
Я так розумію, це так?
I'll give it a shot.
Я дам постріл.
Тож ідемо за Клінтом. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!